Під час денного патрулювання наш патруль отримав виклик «Сімейна сварка». Тобто викликали, сім'я викликала нас на те, що бабуся і мама веде себе неадекватно. Приїхавши на виклик, ми думали просто провести профілактичну бесіду і вияснити, в чому там питання.
Вийдіть!
Що ми повинні виходити?
Так, так, вийдіть!
Зачекайте, зачекайте.
Так, а ну вийдіть! Заспокойтесь!
Жіночка.
Пошли ви отсюда, щоб я вас не
Жіночка, заспокойтесь.
Да,
бачила!
Що трапилось?
жіночка.
Вийди своєю, ето твоя освіта, виходьте.
Так, почекайте. Що Це не щось...
Нас, нас посила
Ні, давайте я звернусь до Генеральної прокуратури.
Почекайте, ми прийшли поговорити.
Заспокойтесь, жіночка, жіночка,
Зверніться, куди захочете.
Ви
жіночка.
Жінка, заспокойтесь.
пішов.
Жіночка, ви вибачте, будь ласка, заспокойтесь. Подождіть, Марік, Марік,
Ні, мене отут троє.
Ми прийшли поговорити. Як ви себе поводите?
Мені не треба зі мною говорити. Свєтка, убери їх сюди на.
Самі.
Свята, убери! Убери, бо буду бити.
Жінка почала відразу себе вести неадекватно. Вона знаходилась в сильному алкогольному сп'янінні і також вона була в шоці.
Ми зайшли, ви вибивали двері нам.
Кидались, ну що це? Ви що?
Що це таке? Що це за поведінка?
Ні, ну які двері, вони вже два роки.
Ми зараз розмовляємо за те, що ви...
Можете знімати.
ви...
А, а за це я нічого.
Що ви нічого? Ви, мабуть, в сильному стані алкогольного сп'яніння.
А, а що я?
Ви, мабуть, хоч...
Ні, тихо.
хочете, хочете одіться, мабуть, і проїхати з нами.
Да, я випила, все. Я поїду, я їду в Генеральну прокуратуру.
Ні, ви вдіньтесь, будь ласка.
Їду, вдінуся і
Ні, ви вдіньтеся, давайте, одівайтесь.
Одягніться,
поїду.
Давайте,
І, і
одягніться.
одягайтесь.
що я, я і зробила?
Як до вас можна звертатися?
Все, поїду.
Як вас звати?
Звертайтеся.
Я поїду.
Як вас звати?
І хай вони мені розкажуть, що я отака кона із села приїхала.
Як? Як?
Вона пояснювала свою, так сказати, неадекватність тим, що в неї місяць назад помер брат, і якби тому вона почала випивати.
Що ти ходиш перегаром, дихаєш і все остальне.
У мене дочка замужем має, ну, ну, дитинку. Я не верещу. У мене по брату сьогодні, в нього шістдесят років.
Да.
Він помер сьогодні.
Так это что, показатель надо, чтобы это самое?
Ні, не важно, я нікого не трогаю.
Вчора показатель, сегодня показатель.
Не тебе, не її, я нікого ж не трогаю.
Так.
Не кричіть, будь ласка, давайте нормально будемо
А ну ви.
А ты воняешь своим
розмовляти.
Я нікого не трогаю.
перегаром, блядь. Не трогает она никого.
Чого вони? Я тебе трогала.
Я вызвала, два дня вызываю.
Я тебе, я тебе трогала.
Ты посмотри на себя, тебе не стыдно. Тебе надо в дурку.
Вона пішла е, до чоловіка.
Да, пошла. И что?
Потім йому такі якісь питання задає.
Да потому что ему сказали, что ты алкоголичка, я обиделась и ушла. Ну это ж правда.
Ну, ти ушла, а яка я?
Думаю, дура, что я обиделась?
Я ж на пенсії, я пенсіонерка.
Ты алкоголичка.
Я нічого
Ты алкоголичка, алкоголичка, поняла?
Я алкоголічка.
Да, да.
Е, На той момент в будинку знаходилась її дочка, її онучка і її е, правнучок, якому був місяць.
А це у вас постійно так?
Да, это, у меня почти дома каждый день такие скандалы. Даже то, что вот малой нет, я дома начинаю, я, я с ней ругаюсь, я ее так вот шваркаю, кажу, я тебе
Я просто запитала, як вас.
Ну, я бачу синяки, синяки видно мені.
приб'ю. Я, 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 це вже це вчора вже малий, мене дома вчора не було.
А.
Ну, у мене, е, у мене теж нервний срив, я не, вит- не, не видержую.
Е, ми- Нам прийшлося застосувати силу, певно, е, щоб якось її заспокоїти. Після того, як е, жінка трохи заспокоїлася, ми відвезли її в райвідділок, тому що в будинку не можна було профіл- е, провести профілактичну бесіду, тому що вона вела себе, ну, неадекватно.
Паспорт тільки візьміть з собою, будь ласка.
Я не буду, а, а, а ви не хочете мене облапушати в хаті?
Мені тут треба для автомобіля. Зачем мені Зачем?
А може, вийдете звідси?
Ми не вийдемо.
Будь ласка, ми стоїмо за дверми, чекаємо, доки ви вдягнете.
Так, а може, вийдете ви за двері?
Дивіться, запрошували не ви нас сюди.
Я вам і сказала, хай іще одна міліція приїде.
Зачем?
Хай іще.
Зачем?
Навіщо?
А навіщо? Я вам не довіряю, хай іще одна приїде.
Давайте ви вдягайтеся, а потім будете.
Я вам не довіряю.
Вибачте, не ви нас викликали.
Ні, я не викликала, хай іще приїде.
А ми вам не.
Я викличу.
Давайте вдягайтеся, будь ласка, давайте не тягніть час.
Ні, я сказала, я іще викличу.
Вдягайтесь, Надія. Надія, вдягайтесь. Бо поїде в так.
Я не... А, а що, я когось убила чи що?
Ні.
Ви подивіться на свою поведінку.
А що я і зробила?
Ми з вами порозмовляємо просто.
Ні, що я і зробила?
Ми з вами просто порозмовляємо.
Що? А кого я обідала?
Вже в райвідділку ми, вона написала пояснювальну з приводу своєї поведінки, і ми її завезли обратно до її, додому. Хочеться порадити людям менше вживати алкоголь, а, м, тобто, бо це, ну, негативно впливає на сімейні стосунки, на стосунки між людьми. І інколи навіть люди, які, в принципі, мирно живуть е, на одній території, е, вживаючи алкоголь, починають вести себе неадекватно.